Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене заплановані пиріжки з картоплі, ті, що в олії. Ось я підготувала картоплю, почистила, поклала сюди невеличку цибулинку, лавровий лист, трішки посолю і поставлю відварювати. Поки картопля буде відварюватися, я замішу тісто, як завжди, універсально просте. Беру стакан водички, у мене тут 250. Дріжджі сьогодні в мене сухі. Чайна ложка сухих дріжджів або 15 грамів сирих, цукру, чайну ложку. Зараз розбовтаю оце і хвилинку чи дві почекаю, щоб дріжджі трішки постояли. Активізувати треба їх. Можна взагалі-то тісто замісити на картопляному відварі. Але я така, що я можу оце, поки тісто буде сходити, я передумаю начинку. Можу зробити ще декілька пиріжків із повидлом чи з сиром. То я сьогодні замішую на воді, просто на воді. 2 ложечки олії, сіль. Ось так на кінчик чайної ложки буду віяти борошно. Дріжджі такі активні, вже трішки бульчать. Дуже хороші дріжджі, свіжі. Слідкуйте завжди на дату, дивіться. І якщо ви не знаєте, як замішувати, то на кожній пачечці тут написано, наскільки треба борошна. Взагалі-то стандартно йде на кілограм борошна пакетик. Вію борошно. Борошно треба від 300 грамів приблизно. Я завжди так кажу, а там вже дивіться самі. Якщо мало, то додавайте. І якщо ви будете поступово віяти, то все у вас вийде. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все буде добре, все буде неодмінно добре. Кому треба більше пиріжків, то замішуйте подвійну порцію. Так, дівчатка, його треба вимісити гарно і не забить. Головне не забить, щоб трішки воно наче липло до рук. Тісто я вже вимісила, таке воно трішки наче липле до рук, але ось отаке воно. І кладу я його відпочивати. Десь хвилин, може, на 40, от, поки звариться картопля. Картопля як звариться, я її гарно зливаю в воду, кладу грудочку масла і все, зелений укропчик. Гарно товчу і буде начинка така. Трішки відволіклася, тісто моє, як завжди, втекло, ну то не біда. Руки в олію.
Так, дівчатка, що я з цього тіста беру, роблю 8 таких, ділю на 8 частинок. Ось так просто поклала. Ось тісто я порозкладала. Тепер картоплю я приготувала. Хто яку хоче, робіть на свій смак. Чим ви смачніше собі зробите картоплю, тим будуть смачніші пиріжки. І тепер я теж оцю картоплю ось так її розкладаю. Розклала всю картоплю. Така картопля смачна. І зліплюю, як такі довгенькі, як човники. Пиріжки роблю, як раніше в чайні робили. Беру сковорідку і наливаю сюди десь стакан олії. І ставлю на вогонь і розігріваю. Беру акуратненько і кладу на сковорідку. Ось так, дівчатка, вони в мене обжарюються, такі вони негарні, але вони смачні. Ось таких я, дівчатка, нажарила пиріжків. Дуже такі хороші. Начинка сьогодні з картоплею, але взагалі-то можна робити з яйцем, із зеленню, можна з капустою, можна з повидлом, можна з сиром, можна з маком, в кого що є, те й кладіть. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобаються мої ідеї, рецепти, вони в мене такі, знаєте, прості. Що собі готую, те й вам показую. Ви ж мені пишете, показуйте все, що ви робите, от, що я там, що я випікаю, що я готую. Я стараюся максимально вам показувати. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!